Деякі люди мають дивовижну здатність залишатися спокійними, коли світ навколо них охоплює хаос. Їхнє обличчя не здригається, їхній внутрішній центр непохитний, ніби бурі зовнішнього світу не можуть дістатися до їхньої суті. Вони стоять наче за невидимим щитом, де хвилі гніву, страху чи паніки просто розбиваються, не зачіпаючи їхньої глибини. Суспільство називає таких людей сильними, але це слово лише ковзає по поверхні, не розкриваючи таємниці. Що дозволяє їм бути такими? Чи це дар, чи плід внутрішньої роботи, їхнє спокійне мовчання, коли інші втрачають рівновагу, здається загадкою, яка кличе до розгадки. Більшість людей живуть, наче їхня душа – це оголений нерв. Найменший подразник – різке слово, косий погляд, невдача чи навіть тон чужого голосу викликає бурю емоцій. Гнів, образа, страх чи роздратування спалахують миттєво, ніби хтось натиснув на невидиму кнопку. Людина не живе, вона реагує, відбиваючи зовнішній світ, як дзеркало, яке не має власної волі. У цьому її біль, адже той, хто постійно відгукується на зовнішнє, не є вільним. Він – заручник обставин, чужих думок, випадкових подій. Чи можливо бути щасливим, коли твій внутрішній світ належить не тобі, а хаосу зовні? Ця думка – початок великого переходу. Там, де одні загрузли в емоційній залежності від світу, інші починають шлях до свободи. Вони запитують, а що, якщо я можу не реагувати? Що, якщо мої емоції – це не я? У цей момент з'являється тріщина в старій ілюзії, через яку пробивається світло усвідомлення. Сила не в тому, щоб підкоряти обставини, а в тому, щоб залишатися недосяжним для них. Не в боротьбі, а в тиші, не в реакції, а в спокої. Це початок пошуку не влади над світом, а влади над собою. КарлЮнг, подібно до алхіміка душі, бачив у цьому пошуку ключ до людської природи. Він стверджував, що все, що здається зовнішньою загрозою, лише відображення внутрішньої рани. Світ не атакує, він віддзеркалює. Образа ранить лише тому, що в нас вже є тріщина, яку вона зачіпає. Ігнорування болить, якщо всередині живе сумнів у власній цінності. Гнів спрямований не на іншого, а на власну вразливість. Роздратування народжується не від зовнішнього шуму, а від хаосу всередині. Це усвідомлення вражає, адже воно забирає право звинувачувати інших. Біль не приходить ззовні, він уже в нас. Це відкриття лякає, бо вимагає чесності.
Страшно визнати, що світ, який ми так довго намагалися приборкати, не потребує контролю. Потрібно управляти лише внутрішнім, тим, що ховається за очима. Але саме тут, у цьому визнанні, починається звільнення. Людина перестає шукати джерело болю зовні і повертає погляд до себе. Там, у глибинах, вона знаходить не лише красу, а й тінь, ту частину себе, яку Юнг називав забутою. Це не ворог, а прихована правда, розчарування, страхи, подавлені почуття, стара провина, заздрість, потреба бути прийнятим. Ця тінь кричить через емоції, проявляється в конфліктах, благає визнання через роздратування. Поки ми не визнаємо тінь, ми реагуємо, ми ображаємося, захищаємося, нападаємо, бо всередині триває невидима війна, замаскована зовнішніми подіями. Юнг казав, поки несвідоме не стане свідомим, воно керуватиме твоїм життям, і ти називатимеш це долею. Це не просто слова, це закон душі. Неприйнята біль шукає виходу через світ. Непризнана невпевненість робить кожне зауваження вироком. Нерозпізнане бажання бути потрібним перетворює ігнорування на катастрофу. Але ті, хто здаються незворушними, зробили крок далі. Вони не народилися такими. Вони припинили війну із зовнішнім світом. Вони зустрілися зі своєю тінню, вступили в діалог із болем, замість утікати від нього. Там, де одні заглушають тривогу зовнішнім шумом, ці люди обирають тишу. Там, де світ провокує, вони не реагують, а спостерігають. Їхня недосяжність – не гординя, не відчуженість, а глибоке розуміння. Ніщо не може поранити, якщо не надати цьому значення. Це перший крок до внутрішньої свободи, не в контролі над світом, а в умінні відпускати. Людина, яка перестає судорожно реагувати, відкриває нову істину. Контроль – це ілюзія. Життя не підкоряється планам, люди не поводяться правильно, доля не відповідає очікуванням. Спроби утримати все в руках лише виснажують. Чим сильніше людина чіпляється за контроль, тим швидше все вислизає. Потреба в повазі віддає владу іншим. Жага справедливості робить кожну несправедливість нестерпною. Це боротьба з морем, де людина кидає виклик хвилям, не розуміючи, що вода не ворог, вона просто є. І чим більше вона противиться течії, тим швидше втрачає сили. Але настає момент, коли щось ламається. Іноді це криза, іноді втома, іноді раптове осяяння. Людина запитує, а що, якщо я відпущу? Не здамся, не програю, а просто дозволю життю бути.
І в цей момент починається метаморфоза. Коли потреба в контролі зникає, з'являється легкість. Тривога відступає, енергія повертається. Не тому, що світ змінився, а тому, що внутрішній конфлікт розчинився. Повага, якої людина жадала, приходить природно. Можливості, за які вона боролася, відкриваються самі. Відносини, які вона намагалася контролювати, стають глибшими. Це не пасивність, а дія з ясності. Людина більше не змушує життя підкорятися, вона вчиться слухати його. Це не відмова від відповідальності, а відповідальність за власне сприйняття, за сенс, який надається подіям. Сприйняття – єдине, що справді підвладне людині. Воно визначає, чи стане подія трагедією, чи уроком, образою, чи можливістю. Юнг розумів, світ нейтральний, він не добрий і не злий, він просто є. Людина сама забарвлює його через призму своїх страхів, ран, спогадів і надій. Одна й та сама ситуація – втрата, розрив, невдача. Для одного буде крахом, а для іншого – початком свободи. Змінити сприйняття – значить змінити реальність. Це болісний шлях, адже легше звинувачувати інших, ніж запитати, чому мене це зачепило, чому я боюся відмови, чому я не можу прийняти невизначеність. Ці питання відкривають двері до свободи. Реакція – це вибір, навіть якщо вона здається автоматичною. Біль – це відгук, навіть якщо здається, що його спричинив хтось інший. Образа – це сенс, який ми самі надали словам. Усвідомлення цього дає силу. Людина перестає бути маріонеткою подій і стає режисером власної реальності. Ситуація, яка вчора викликала бурю, сьогодні сприймається спокійно. Слова, які ранили, ковзають повз. Люди, чия думка була вирішальною, стають просто людьми зі своїми слабкостями. Цей шлях веде до роботи з тінню, тією частиною себе, яку людина ховає. Тінь – це не зло, а все, що ми відкинули – слабкість, страх, сором, заздрість. Вона проявляється в людях, які нас дратують, у ситуаціях, які виводять із себе, у словах, які ранять. Світ лише віддзеркалює те, що ми приховали. Людина, яка не знає своєї тіні, живе в гіпнозі, вважаючи, що її гнів викликаний іншими. Але коли вона зупиняється і запитує, чому це так болить, що в мені відгукнулося, починається справжня тиша. Не зовнішня, а внутрішня.
Тенева робота – це не про те, щоб стати безчувственним, це про цілісність. Прийняте перестає вимагати захисту. Побачене перестає лякати, назване втрачає владу. Людина, яка визнає свої слабкості, стає міцнішою, бо більше не боїться їх. Емоції виникають, але не захоплюють. Виклики приходять, але не збивають із ніг. Ситуації залишаються складними, але людина не розчиняється в них. Це неуязвимість, яка народжується з прийняття себе, а не з броні. Коли людина перестає бачити в зовнішніх подіях загрозу, вона відкриває нову реальність. Ніщо ззовні не має влади, якщо вона сама не наділяє його значенням. Це не броня, не маска, а тиха впевненість, що виростає з глибокого самоприйняття. Така людина більше не прагне справляти враження, бо знає собі ціну. Вона не боїться осуду, бо в мирі із собою. Її цінність не залежить від чужих поглядів, вона відчуває її, як відчуває подих. Така неуязвимість здається загадкою, бо виходить за межі чужого контролю. Її не можна образити, якщо вона не дозволяє. Її не можна налякати, бо вона вже зустрілася зі своїм страхом. Її не можна примусити, бо вона не залежить від чужого схвалення. Це викликає повагу, навіть якщо не усвідомлюється. Люди відчувають цю силу, не гучну, а тиху, як глибинна вода, що не знає хвилювання. Парадокс у тому, що, відпускаючи контроль, людина отримує владу над своїм життям. Не над подіями, а над ясністю. Вона діє точніше, бо не розпорошується на страх чи сумніви. Її слова звучать щиро, бо не прагнуть подобатися. Її присутність притягує, бо не потребує підтвердження. Успіх, за яким вона гналася, приходить без боротьби. Це не магія, а результат відмови від ілюзії, що щастя залежить від зовнішнього. Більшість страждань народжується не від подій, а від прив'язаності до результату. Прив'язаність до визнання робить людину рабом чужих думок. Прив'язаність до успіху – жертвою страху невдачі. Прив'язаність до сценарію – джерелом болю, коли життя йде інакше. Але коли людина відпускає, вона відкриває силу. Не тому, що все стає передбачуваним, а тому, що зникає потреба в передбачуваності. Вона дозволяє життю бути, і в цій свободі народжується легкість.
Сучасна наука підтверджує, мозок можна перепрограмувати. Нейропластичність дозволяє послабити старі реакції – гнів, образу, тривогу і створити нові – спокій, прийняття, ясність. Це вимагає практики – зупинятися в момент тригера, спостерігати, а не реагувати, відчувати, але не розчинятися. Кожен такий вибір – як тренування. Людина переписує себе, стаючи автором своєї внутрішньої реальності. Вона більше не жертва обставин, а їхній співтворець. Біль не в словах чи подіях. Він у значенні, яке ми їм надаємо. Образа – це не слова іншого, а наша віра в них. Тривога – не ігнорування, а думка, що ми не варті уваги. Відмова. Болить не тому, що нас відкинули, а тому, що ми прив'язалися до ролі обраного. Світ – це дзеркало, яке відображає не інших, а нас. Кожна реакція – це запрошення зазирнути всередину, знайти рану, яка кричить, і дати їй голос. Юнг казав: те, що дратує в інших – ключ до розуміння себе. Кожен укол – це компас, що вказує на неприйняту частину душі. Кожна образа – двері до тіні, яку ми сховали. Замість звинувачувати людина може запитати, чому це болить, яка історія в мені оживає. Відповіді ховаються в переконаннях, сформованих старими травмами, батьківськими словами, дитячими страхами. Усвідомлення цього приносить тишу, не тому, що світ став м'якшим, а тому, що людина перестала бути вразливою. Ця тиша не порожнеча, а присутність. Людина стає спостерігачем, який бачить емоції, але не стає ними. Вона відчуває біль, але не розчиняється в ньому. Вона чує образу, але дозволяє їй пройти, як вітру. Це не байдужість, а свобода. Спостерігач не судить, не критикує, не тікає. Він просто є – мудрий, теплий, уважний. І в його присутності емоції втрачають силу, бо не знаходять опору. Найглибша уразливість людини у її ложному «я». Це маска, створена з чужих оцінок, суспільних очікувань, спроб відповідати. Вона крихка, бо залежить від зовнішнього схвалення. Без нього вона тремтить, руйнується, кричить від болю. Але справжнє «я» не потребує визнання, воно цілісне. Воно не боїться тиші, бо наповнене собою. Воно не шукає цінності, бо знає її зсередини. Це не гордість, а глибока тиша, як спокій гірського ранку. Ложне «я» живе страхом бути неприйнятим. Кожна атака на нього здається смертельною, бо руйнує ілюзію, за якою людина ховається. Але вихід у люблячому розбиранні цієї маски. У визнанні «так, я будував себе з чужих поглядів. Так, я боявся бути ніким. Але тепер я обираю бути собою».
Це початок зрілості, не холодності, а відкритості без страху. Людина чує, але не підкоряється, бачить, але не розчиняється, відчуває, але не стає заручником почуттів. У цій зрілості народжується нова сила, вплив без зусиль. Людина, яка більше не залежить від зовнішнього, стає магнітом. Її слова важать більше, бо йдуть із центру, її дії точні, бо не розпорошуються на сумніви. Її присутність притягує, бо не потребує підтвердження. Люди відчувають цю силу, не гучну, а тиху, як подих лісу. Вони тягнуться до неї, бо поруч із такою людиною спокійно. Ця трансформація – не випадковість. Вона вимагає сміливості зустрітися з тінню, відпустити контроль, перебудувати сприйняття, навчитися спостерігати. Але головне – не боятися залишитися з собою. У цій тиші відкривається правда. Все, що людина шукала зовні – сила, свобода, визнання – завжди було в ній. Вона просто дивилася не туди. Коли людина перестає гнатися за зовнішнім, її енергія стає чистою. Вона діє не зі страху, а з повноти. Її життя стає не боротьбою, а течією, де кожен крок – свідомий вибір. Події, які раніше ламали, стають учителями. Люди, які ранили – дзеркалами. Ситуації, від яких вона тікала – точками зростання. Усе набуває сенсу, бо сенс народжується зсередини. Ця повнота дарує легкість, не поверхову, а глибоку, як відсутність опору. Людина більше не грає ролі, не ховає слабкості, не жениться за успіхом. Вона достатня зі своєю вразливістю, тишею, мовчанням. Її присутність відчувається, бо воно чисте. Вона притягує не тому, що хоче, а тому, що є. У цій точці людина стає неуязвимою, не тому, що закрита, а тому, що відкрита і прийнята. Вона не бореться зі світом, вона в ньому, як частина течії, але не тоне. Вона обирає не реакцію, а присутність. Її сила не в перемозі над іншими, а в поверненні до себе. Це не досягнення, а згадування про те, ким вона завжди була до страху, болю, шуму. Світ може метушитися, але людина залишається центром, не каменем, а тишею, в якій відображається все. Не стіною, а прозорим присутністю, яке нічого не вимагає і тому має все. Вона не роль, а сама собою. У цьому весь сенс. Все, що шукалося, вже є. Все, що боялися втратити, ніколи не належало. Все, що хотілося почути, можна сказати собі. Відпусти. І залишиться те, що не втрачається. Це свобода, не та, про яку кричать, а та, що мовчить і наповнює собою все.